Астрологічний прогноз на тиждень з шостого по дванадцяте січня. Цього тижня а, знижується напружений аспект від Марса, який був точний третього січня, і, можливо, в районі третього січня ви мали якісь конфлікти, якісь люди мали проблеми запального характеру зі здоров'ям або травми, нервову напругу, більшу конфліктність. Оця конфліктність наступного тижня, вона буде дещо менше, бо не буде такого точного протистояння від Марса. Буде багато планет в знаці зодіака Козірог, до Сонця доєднається Меркурій у другій половині тижня, що означає більша організація, більша організованість, можливість організувати, впорядкувати якісь дії, а також намітити цілі і рухатись до цілей. Збільшується кількість планет в стихії води, Венера з Марсом переходять в стихію води, Венера впряму йде, а Марс ретроградно. Така збільша кількість планет стихії води означає більшу гнучкість у ситуаціях, більшу, але більшу тайну, більшу скритність. Це як суха почва і, і, і мокра почва. Мокру почву її можна формувати, змінювати її, ну, тобто як на городі, на дачі можна з нею працювати, а коли засуха, то з нею працювати складно. Тобто ситуації під впливом стихії води будуть більш м'які, як м'який пластилин, на відміну від твердого, і, і, і з ними можна працювати, їх змінювати більш легко. Тому змінюваність – це, ну, плюс, але його можна і в мінус перевести, як бути недовольною такі якостями стихії води, як невизначеність, невідомість, тайна. І якщо людей це напрягає, то тоді людей буде напрягати наступного тижня, що багато тайни, багато невідомого, багато неясної, сім п'ятниць на неділю, змінюється, все змінюється. Ну, але ці, цих змін можна взяти і силу. <clears throat> В стосунках Марс і Венера пов'язані зі стосунком. Стихія води означає більше плавність, більше гнучкість, більше м'якість. Але планета Марс, чоловіча планета, переходить ретроградно із Лева в Рак. У війні Марс в Леві був в листопаді і грудні, і тоді він означав більшу таку сильну політичну волю щодо наступів, щодо агресії, щодо атак. В Раці знак Марс, планета Марс вже була в вересні і жовтні. Тоді вона, ну, от можете згадати, як вона у вас в житті проявилась в першій половині е, осені. Чисто теоретично Марс в Раці слабкий і означає Емоційність, несміливість, нерішучість, неготовність рухатись вперед і слабкість чоловічої позиції. Тому в багатьох чоловік воно так проявиться, як це в підручниках по астрології і написано, що безвольність, зменшення чоловічої сили, рішучості, сміливості. Знаючи це, можна це ну, не піти на, на таку, ну, зниження чоловічої сміливої енергії. Знак зодіака, він пов'язаний з батьківщиною, з сім'єю, з емоціями, тому можна емоційно себе підкачати, пам'ятати про свою сім'ю, про близьких людей, і це буде надавати вам сили. Також знак зодіака Рак в резонансі з домівками, і тому, на жаль, під час війни це означає е, існуючу ймовірність ударів по житлових будинках, по цивільних мешканцях. Е, На відміну від Марса в Леві, е, якщо Марс в Леві, він більше в резонансі з дітьми, і це означало, що наприкінці осені і в грудні місяці було більше всяких складних ситуацій, пов'язаних з дітьми, то знак зодіака Рак в резонансі з житлом, з будинками. Тому це означає, що більше житлових якихось проблем, або навпаки можна вирішити якісь житлові проблеми. Марс в Раці буде аж до середини весни. На війні Марс в Раці може означати відступи, відступати. Тобто на якому напрямку це буде відступи, я не знаю, але в цілому ця енергія, вона доволі сильно може бути, ну, проявитись як відступи. Для наступаючої сторони це теж, ну, складне положення, яке не дуже то дозволяє рішуче йти вперед. Якщо дивитись по днях, то в понеділок, вівторок місяць заходить в знак зодіака Овін. Знак зодіака Овін означає начало, початок чогось нового, тому понеділок, вівторок почнуться якісь нові процеси. Із цих днів ніч на, з вівторка на середу з усіх з початку неділі виглядає найбільш агресивною, тому вважаю її найбільш небезпечною ніч з вівторка на середу, напружені аспекти до Марса і Плутона. Середа, четверг, місяць в Тельці, і Телець – це більш такий статичний знак зодіака, що буде заважати в середу і четверг швидко рухатися або швидко щось вирішувати. На відміну від понеділка і вівторка, коли місяць в знаці зодіака Овін означає швидкі емоційні рішення, які не продумані. Потім у п'ятницю і в суботу місяць буде в знаці зодіака Близнюки, і в ці дні хорошо спілкуватись, взаємодіяти з іншими людьми, більше акцент на навчанні, поїздках.
і людях, які знаходяться поруч. У неділю місяць перейде в знак зодіака Рак, тому неділя дванадцятого числа більше пасує для того, щоб знаходитись вдома і або рішати якісь домашні або сімейні справи. <clears throat> Цей тиждень він перед повним місяцем, повний місяць буде чотирнадцятого січня у вівторок, і повний місяць доволі агресивні енергії носить військові, тому початок наступного тижня він буде більш агресивний. Тобто цей тиждень, скоріш за все, це як перезарядка між минулим тижнем, який був дуже такий військово насичений, і наступним тижнем на повний місяць, коли буде, ну, теж військова ескалація. У другій половині січня я менше спостерігаю якихось складних астрологічних сполучень планет, тому з військового, з військової точки зору друга половина січня і перша половина лютого, я вважаю, буде більш спокійна, ніж, наприклад, грудень місяць. Також можу відзначити, що з цього тижня починається період, коли, на який йде зараз прогноз, з цього тижня починається період, коли в осінніх знаках зодіака повністю відсутні планети. Осінні знаки зодіака, вони означають тримати баланс, Терези, конкретно щось робити, як Дєва, тримати свою волю, як Лев, або чіплятися за якісь свої негативні міркування, за проблеми, типу, і тримати в фокусі уваги проблему. Всі ці знаки зодіака, вони допомагають зафіксуватись на чомусь і робити щось якісно. Відсутність планет в цих знаках зодіака на цей тиждень і наступні тижні означає, що люди будуть недовольні перфекціоністи, які люблять якість, які люблять, щоб все було в порядку. Тому що особливо сильно ми будемо відчувати, що ми живемо таке враження в якомусь хаосі, безпорядку, коли все змінюється, все тече, все, все тече, все змінюється, нема нічого стабільного, якісно не робиться. В процесі там в державі, на війні відбувається неякісно, як попало. І здавалось би, що це неправильно. Ну, можливо, це неправильно, але з астрологічної точки зору так і є. Таких якісних енергій нема. Тому, відповідно, в вашому житті будуть відбуватися багато, ну, таких змінних ситуацій, скоріше все, які означають не тримати баланс, а змінюватись. Тому чим людина буде успішність змінювати свої погляди, свої позиції, навчатись чомусь новому. Нагадаю, що Юпітер з минулого літа знаходиться в Близнюках, а ця позиція означає успіх у тих, хто чомусь навчається і хто спілкується з людьми.
Також хочу нагадати, що точки затемнень ще трохи продовжують бути в знаках зодіака Овін і Терези, що означає, що покладатись на когось Терези, дуже розраховувати, що хтось замість вас щось зробить, це проблемна позиція. І навпаки, інша точка затемнень в Овні означає, що перспективніше покладатись на себе і робити так, щоб ну, не покладатись на когось, а покладатись на свої власні зусилля. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як відігруються астрологічні прогнози, чи мають вони якісь співпадіння, чи допомагають вам, чи заважають вашому житті. Діліться, будь ласка, цим відео, можливо, воно буде корисно і іншим людям. Дякую вам за увагу. На все добре.